Готові комплекти PROVISIM – це ідеальне рішення для встановлення теплої підлоги з мінімальним підняттям рівня підлоги. Всі комплектуючі вже підібрані один до одного і готові до встановлення, щоб забезпечити максимальну надійність та довговічність системи. В основі комплекту є труба діаметром 8 мм та фітинги для під'єднання з двома або чотирма виходами, залежно від комплектації. Саме фітинг із спеціальною технологією Click System забезпечує легкий та швидкий монтаж системи без додаткового інструменту. Для надійної фіксації труби у комплект входять монтажні планки та фіксатори повороту труби. Залежно від схеми підключення, до комплекту необхідно придбати термостат РТЛ або колекторний вузол. Робота зі встановлення надтонкої теплої підлоги PROVISIM не потребує спеціальних навичок та професійного інструменту. Монтаж можна виконати самостійно. Все необхідне вже є у комплекті. Головне пам'ятати, що система PROVISIM передбачає укладання двох бухт труб в одному контурі. Саме ця технологія із зустрічними потоками забезпечує швидкий прогрів та рівномірний розподіл тепла. За допомогою швидкороз'ємного з'єднання Клік-Клік процес підключення проводиться легко та швидко. Достатньо просто вштовхнути трубку в отвір штуцера. На облаштування тонких водяних теплих підлог витрачається значно менше капіталовкладень, часу і матеріалів порівняно із традиційними водяними теплими підлогами. Система PROVISIM у комплектації з одноштекерним з'єднувачем використовується для обігріву стін, забезпечуючи унікальний тепловий ефект. Цей вид опалення максимально наближений до природного тепла та позитивно впливає на стан людини, створюючи максимальний комфорт у кімнаті. Надтонка система тонкої водяної теплої підлоги PROVISIM – це крута технологія для сучасного ремонту без пилу та бруду. Технологія PROVISIM спеціально розроблена для квартир у новобудовах з готовими стяжками та автономним опаленням.